Інструкція з підключення смарт-годинника Modfit Delta Force. Для того, щоб підключити даний годинник, нам необхідно встановити на телефон додаток DaFit. Він є як і у App Store, так і на Play Market. Після того, як ми зайшли до додатку, нам пропонує додати пристрій. Натискаємо цю кнопку. Ось ми знаходимо наш годинник. Ось тут ми можемо обрати сповіщення, з яких месенджерів ми хочемо отримати на годиннику. Можемо встановити будильник. Окрім цього, обов'язково перевірити в налаштуваннях вашого телефону, чи є дозвіл на отримання сповіщень від додатку DaFit. Далі переходимо до огляду безпосередньо годинника. Ось таке меню. Його можна змінити, затиснувши головне меню одним пальцем.
Є керування плеєром, камерою. Також після того, як ви під'єднали телефон, смарт-годинник до телефону, нам буде відображатись актуальна погода. Також підтягнувся актуальний час, дата на годинник. А якщо нам стало сумно, ми можемо навіть пограти.